За минулу добу на Волині аферисти ошукали семеро громадян на понад 400 тисяч гривень. Відомо, що найбільше грошей – понад 343 тисячі гривень, втратили потерпілі через шахрайську схему, пов'язану з псевдопрацівниками банку. Аферисти телефонували до громадян, представлялися працівниками банку та під приводом збереження грошей дізнавалися реквізити банківських карток, паролі з SMS чи CVV-коди. Після отримання усіх конфіденційних даних гроші з рахунків швидко зникали. За усіма фактами правоохоронці розпочали кримінальні провадження та вкотре застерегли громадян бути обачними.
Поліція закликає громадян бути обачними та вкотре наголошує: працівники банку ніколи не запитують таку інформацію, як ваші банківські реквізити, паролі з SMS та CVV-коди. Не переходьте за посиланнями про отримання будь-якої допомоги від міжнародних організацій. Таку допомогу можна отримати лише через офіційні установи. Ретельно перевіряйте інформацію щодо сайтів та продавців, які здійснюють продаж товарів чи послуг у мережі інтернет. У разі, якщо ви стали жертвою шахрайських дій або спроби омани, негайно повідомляйте про це поліцію за номером 102.